Шановні журналісти, усі присутні, щойно відбулася зустріч коаліції охочих, і це був на сьогодні дуже широкий формат. Вперше наші зустрічі взяли участь а, представники Сполучених Штатів Америки, були генерал Келли, сенатори Грем та Блюменталь. Брали участь а, 32 учасники загалом. А, Глави та представники держав, урядів міжнародних організацій я хочу подякувати е, за цю активність. і Дуже важливо, що формат коаліція охочих працює і реально працює для безпеки довгостроково і для захисту від е, російських ударів. Зараз я окремо хочу подякувати Джорджі за організацію тут в Римі. Нашої коаліції і окремо подякувати Кіру Стармеру і Мануелю Макрону. Вони були організовували наші контакти там в Лондоні. Ну і всім країнам, які сьогодні доєднались, дуже вдячні. Говорили про фінансування для сил оборони України, щоб наші військові відчували впевненість. Говорили про виробництво зброї, буде більше інвестицій у виробництво. Зокрема, дронів, і це рішення дуже предметно сьогодні. Попрацювали з питанням саме про фінансування в деталях: фінансування на дрони, дрони, передусім дрони-перехоплювачі, та все, що потрібно для збиття російських ударів, і все, що потрібно для наших далекобійних можливостей, це очевидні пріоритети. Також я говорив про додаткове. Грошове забезпечення для сил оборони України. Ми будемо працювати над цим з партнерами. Поки що цей напрямок без деталей. Всі визнають, що це війна, яку може подолати тільки єдність і потрібна нам єдність. Ми побудували важливо, що у нас після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з Президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про. Відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно. І про все це ми домовились. Ми обговорили з партнерами можливість купити в Європі і в Сполучених Штатах Америки передусім ще необхідні пакети відповідної зброї. Ми дали деталі щодо цього пакету нашим друзям. Сподіваємось на підтримку. Зокрема, це системи ППУ та ракети для патріотів, системи патріот і інші системи, також артилерія і інші види, які зміцнюють українську армію. І дуже важливі необхідні системи для захисту. У нашої розвідки у розвідок партнерів є вся інформація про те, що Росія надалі буде затягувати цю війну. Путін відмовляється від усіх можливостей встановити реальне припинення вогню. Він не хоче реального миру. Путін залежний від війни і вбивсь, його можна тільки реальною силою змусити відмовитись від такої залежності. Тому потрібно, щоб наша оборона в Україні була достатньо сильною. Цьому присвячена більшість зустрічі, і щоб санкції світу проти Росії були достатньо сильними. Санкції також повинні впливати на усіх тих, хто реально допомагає Росії. І про це ми також говорили детально. Сьогодні будемо говорити ще з нашими американськими партнерами, сенатором Ремом Блюменталем, про санкції. Ми в Україні дуже вдячні Конгресу Сполучених Штатів Президенту Трампу за підтримку і готовність зміцнювати тиск на Росію заради миру. Це потрібно. Вагомо, що ми дбаємо не тільки про ситуацію в Україні зараз, не тільки про захист у війні. Ми готуємо і відновлення України те, яким буде життя після бойових дій. Я вдячний Італії ще раз за організацію такої конференції. Більш ніж 30 країн, сотні компаній з різних країн політичні та Громадські лідери більш ніж 200 різних домовленостей більше ніж на 10 мільярдів євро. А ці домовленості дякуємо. Дуже дякуємо від України. Усім є новий пакет європейської підтримки, більш ніж на 2 мільярди євро. Дякуємо Урсулі Антоніо. Є програма від Фінляндії на більше ніж 300 мільйонів євро. Кошти саме на відбудову. Є пакет від Нідерландів 300 мільйонів євро. Є готовність Німеччини допомогти. Із додатковими системами Петріот, і ми ведемо ці перемовини. Дякуємо сьогодні. Ми ініціювали нову коаліцію на підтримку України, коаліцію відбудови. Ми домовилися, що разом створимо максимально детальний та чіткий план відбудови. Це має бути міжнародний визнаний документ, те, як ми разом з партнерами бачимо всі ключові пріоритети відновлення. Саме такий документ може стати. Реальною дорожньою картою для інвестицій для залучення бізнесів, для політичної та іншої підтримки. Конкретних кроків є рішення про створення фонду реконструкції. Це буде саме європейський фонд, що створений за участю Єврокомісії, Європейського інвестиційного банку і чотирьох країн: Італії, Німеччини, Франції та Польщі. Ми розраховуємо на інші приєднання інших партнерів. Дякуємо, друзі, за це. Лідерство і дякуємо бізнесу цих країн. Передусім, і є сьогодні домовленості з МАГАТЕ, з директором МАГАТЕ Рафаелем Моросі, важливі для нашої атомної галузі. Дякуємо всім, хто з Україною, хто зараз з нами у захисті життя. А отже, всім, кому будемо дякувати, і за нашу спільну роботу заради відновлення. Це проект тільки для друзів. Я ще раз це підкреслюю. Проект відновлення тільки для друзів і для справжніх захисників життя. Дякуємо, слава Україні.